В ефірі «Голос Стрия», і ми продовжуємо нашу традиційну рубрику «Гість студії». І сьогодні у нас в студії завідувач меморіальним музеєм садибою родини Бандерів Володимир Ханас. Пане Володимире, ми раді вітати вас у міській студії радіомовлення «Голос Стрия». Сьогодні є нагода поговорити про музей садибу родини Бандерів з точки зору того, що першого жовтня ми відзначатимемо сторіччя вступу Степана Бандери в Пласт. Отож, поговоримо про це і поговоримо про музей садибу родини Бандерів, про роботу, зміни в музеї, плани на майбутнє. Напевно, почнемо ми, можливо, з проблематики музею. Над якою науковою проблематикою зараз працюють науковці музею?
Дякую, пані Галино. Дійсно, зараз музей святкує соту річницю з моменту, як Степан Бандера став пластуном. І на своєму початковому етапі, це був тисяча дев'ятсот двадцять другий рік, він став пластуном гуртка «Вовки» п'ятого пластового куреню Ярослава Осьмомисла. Згодом, коли розвивався пласт і розвивалася їхня вікова категорія, Степан Бандера переходить до старшого пластового уладу, який носив ім'я Івана Богуна. Згодом, у двадцять дев'ятому році, він отримав назву Червоної калини. Над якою проблематикою зараз працює музейники Меморіального музею садиби родини Бандерів? Найосновніше – це наше дослідження в кількох напрямках, але над е, самим основним, яким ми сконцентрувалися, це є стрийський період у житті Степана Бандери. Тобто з моменту його вступу до е, гімназії стрийської, як в нього відбувалися відносини з його товаришами, його навчання, вступ до самого пласту, як формувався його світогляд. Світогляд і національно, і ті задатки, які згодом проявились як провідника Організації українських націоналістів і лідера національно-визвольного руху.
Дякую. Отож, ми поговорили про таке найактуальніше, про сторіччя вступу Степана Бандери в Пласт. Моє наступне запитання таке. Власне, музей постійно розвивається. Отож, якими експонатами, документами поповнилися фонди музею? З останніх експонатів щось найцікавіше. У вас була зустріч, на якій презентувалася сорочка Степана Бандери. Будь ласка.
Так, дійсно, протягом останнього періоду часу наш музей поповнився значною кількістю, це є сотня документів про життя та діяльність Степана Бандери. Зокрема, назву основні. Це Торонський архів, який нам передав Ігор Гомзяк, один з засновників і керівників видавництва «Літопис УПА». Якщо врахувати, що ми отримали нових близько, близько п'ятдесяти світлин, листів, відкриток, біографій, зокрема Ярослави Бандери, дружини Степана Бандери, то це є унікальна колекція, яка поповнила наші фонди. Крім цього, ми отримали Тростянецький архів, це п'ятдесят вісім документів. В основному це є свідоцтва про навчання Степана Бандери в гімназії і його братів та сестер, які також закінчували Стрийську гімназію нашу. І маємо унікальний документ Це є залікова книжка Степана Бандери з Львівської політехніки. Це якраз всі ті документи були виявлені в селі Тростянець на Івано-Франківщині. Це останнє місце парафії отця Андрія Бандери. І після його арешту, ми так розуміємо, що перед тим він вже відчував, що будуть ризики щодо арешту, переслідування з боку більшовицької влади, і всі вони були сховані отцем. І кілька років назад, під час ремонтних робіт, цей Тростянецький архів був виявлений. Це унікальна пам'ятка для нас і те, що вона зберігається, і копії, дуже добрі копії цього архіву зберігаються в нашому архіві. Крім цього, я б хотів, зокрема, ще сказати, що ці копії ми отримали від львівського колекціонера Володимира Садового, який якраз мав можливість один з перших бачити ці документи. Також ми отримали унікальний архів Анни Рудник. Це є опікунка сестер Бандери, яка передала цей архів до нас у музей. Це близько шістсот світлин, документів, відзнак різного характеру, які пов'язані з Степаном Бандерою та його сестрами, зокрема Володимирою та Мартою. Ось це є одні таких з останніх унікальних комплексів ряду документів, які поповнили фонди нашого музею.
До речі, про заліковку. Ми знаємо, що Степан Бандера дуже добре вчився, так же?
Так, якщо ми побачимо особливо дисципліни такого природничого характеру, це були фактично всі оцінки відмінні. Так як і в гімназії, так і згодом вже в університеті Львівська політехніка.
А сорочку Степана Бандери ви маєте в експозиції, чи це тільки була презентація?
У нас була презентація, ми маємо документи, які пов'язані з цим. Ну, сорочка буде у нас і буде виставлена в експозиції для огляду всіх наших відвідувачів.
Тобто є вже домовленість на її виготовлення?
Ну, їх є вже багато виготовлено. Вже бачите, що і жіночі варіанти є, зокрема, Яна Соколова, журналістка відома українська, вона також має сорочку вже жіночого варіанту з вишивкою Степана Бандери.
Ну, у вас дуже цікаві заходи відбуваються в музеї садибі. І, власне, ви знаєте, дуже актуально це в часі воєнного стану, тому що внутрішньо переміщені особи можуть це все побачити, вони надихаються цим, вони відвідують ваш музей. Так, в цьому ракурсі до вас наступне питання, які найбільш цікаві заходи відбулися останнім часом? От про один ми вже такий згадали. І у вас є такі традиційні заходи, як різдвяні зустрічі, коляда в музеї садибі. Так, будь ласка, трошки про це для наших слухачів.
Ну, звичайно, що традиційним вже стало коляда в садибі Бандерів. Так, цього року ми також її провели надзвичайно успішно. Всі відеоматеріали по цих заходах виставляємо на нашій сторінці в Фейсбуці, так що всім глядачам, які би ще хотіли переглянути, вони будуть мати таку можливість. Зараз ми запроваджуємо також, щоб кожного року ми вшановували пам'ять народження Степана Бандери, також річниця створення Украї... відновлення української держави, це в червні місяці ми плануємо про пластовий період життя Особливо це стосується для нашого молодого покоління і для нашої національної пам'яті. Ну і без, безумовно це є річниця смерті Степана Бандери. Тому навіть цього місяця, жовтня, ми плануємо два заходи. Захід присвячений сторіччю, як Степан Бандера став пластуном, а всередині жовтня ми будемо вшановувати річницю смерті Степана Бандери.
Дуже цікаво, і ви знаєте, тут у мене наступне запитання виникло. Власне, що у фондах вашого музею є такого, чого ніде нема? Є такі речі?
Ну, я думаю, що найголовнішим, що є в нас, а не мають інші музеї, які висвітлюють життя та діяльність, боротьбу Степана Бандери, це є кінохроніка, яку ми нещодавно отримали, де ми можемо побачити живого Степана Бандеру, який крокує в колоні. Це було пов'язано з заходами тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік, заходи присвячені вшануванню пам'яті Євгена Коновальця в Роттердамі. Ось. Крім цього, в нас в фондах є живий голос Степана Бандери. Це, зокрема, є інтерв'ю, яке він надає німецьким журналістам, а також його доповідь з нагоди святкування річниці створення Організації українських націоналістів. Ну, крім цього, ми накопичили великий фондовий фото, ну, назвемо його ж так, як фотоальбом, і його колекція становить більше ста двадцяти світлин, які пов'язані з Степаном Бандерою, його родиною та його життям і політичною діяльністю на користь українського народу.
І ці світлини теж унікальні, зокрема, світлина, по якій відновлено сорочку Степана Бандери. Я знав про своє, про вишивання.
В тому числі. Ну, зокрема, хочу вам зараз ще сказати, що в обіг у дві тисячі двадцятому році була ще одна світлина введена, зокрема дослідником, пластуном Юрієм Юзичем. І це є унікальна світлина, яка пов'язана з мандрівками Степана Бандери. Зокрема, зараз я працюю над однією зі статей, яка пов'язана, і я її називаю так, «Степан Бандера та вшанування десятої річниці з часу смерті Івана Франка». Це така робоча назва поки що. І якраз вона виводить на те, що і Степан Бандера був у Нагуєвичах в червні тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, якраз коли вшановували десяту річницю смерті Великого Каменяра. І з цим пов'язано те, що в цей період часу Степан Бандера був і в Дрогобичі. Тобто це ще одна вітка, яку ми відкриваємо в житті та діяльності Степана Бандери. Це надзвичайно є важливо, що ми до громадськості, до українського суспільства показуємо нові напрямки діяльності, відвідування населених пунктів Степаном Бандерою та його активну участь в громадському житті.
Ну що ж, з часом ми чекаємо вас з цим дослідженням. Для наших радіослухачів буде це цікаво в нашій історичній рубриці. А до вас, звичайно, ще одне традиційне запитання. Які плани, які зміни чекають музеї? Перспективи на майбутнє, скажімо так.
Ну, звичайно, ми б хотіли багато Доповнити наш музей і експонатами, новими експозиціями, забезпечити належний благоустрій території, самого приміщення, опалення цього приміщення, щоб для і працівників, і для тих, хто відвідує, були створені належні комфортні умови для праці. Тому ми десь шукаємо і співпрацюємо з якимось підприємцями, меценатами для того, щоб хоч частково ми могли покрити ті видатки на ці потреби. Зокрема, основним напрямком, який ми зараз отримуємо кошти від спонсорів, це для того, щоб роздруковувати документи, які би могли бути задіяні і в експозиціях, і поповнення наших фондів, бо велика кількість з них це є в електронних варіантах, які ми маємо відскановані. Крім цього, ми попрацювали досить активно на початку цього року, ще перед війною, коли діяла програма Львівської обласної ради проекти місцевого розвитку. І нашим музеєм було підготовлено два, на мій погляд, такі унікальні проекти. Зокрема, я зараз вам їх озвучу. Це є модернізація матеріально-технічної бази з метою забезпечення інтерактивності експозицій, цифровізація фондових документів та активізація заходів з національно-патріотичного виховання в меморіальному музеї садиб родини Бандерів. І другий проект – це є реконструкція скверу і встановлення погруддя бюсту Степана Бандери Пластуна в меморіальному музеї садиби. На жаль, через військові дії поки що ці програми є призупинені, але я вірю, що перемога наша у цій війні дасть можливість нам і реалізувати, і закінчити ці проекти. І під час великого свята нашої спільної перемоги, перемоги українського народу над нашим ворогом, нашим недружнім сусідом, і буде відкрито ця нова експозиція, і наш музей з новим подихом прийме своїх відвідувачів.
Щиро вдячна, успіху вам, звичайно, скільки планів порушила війна, тому що розгляд мікропроєктів саме не відбувся через війну. Дякую вам за гарну, цікаву, плідну розмову. А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні гостем міської студії радіомовлення «Голос Стрия» був завідувач меморіальним музеєм садибою родини Бандерів Володимир Ханас.